Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
По-перше, я хочу сказати дякую нашим Збройним силам, дякую ЗСУ, що нас захищають, ми можемо змогу перемагати, програвати, грати в баскетбол. Дякую їм, слава Україні. По-друге, хочу вибачитись перед вболівальниками. 26 очков програвати вдома – це так не можна грати, нам треба задуматись, чим ми займаємось. По грі ми знову програли першу четверть, як і Івано-Франківську, і програли першу половину, там 18 очков. Треба нам виходити, щось змінювати на третю, на четверту четверть. Дуже важко потім психологічно якось виходити, це все грати. Треба нам, ще раз повторюсь, треба нам задуматись всім. Просто всім. І ще раз хочу вибачитись, так не можна грати вдома, як би гра не складалась, 20, 30, 40, глядачі прийшли, пакували квитки, треба, щоб вони не уходили за 5 хвилин, тому що це із-за нашої гри тільки.
Як ти вважаєш, чи зможете ви морально перегрупуватися і відновитися, і бути готовими до завтрашнього протистояння з Рівнем?
Не знаю, ми всі професіонали, ми отримуємо зарплату, ми повинні це виходити, забути гру. Так, важка гра, згоден, тільки початок сезону. Треба завтра виходити, забувати, тим паче завтра дербі, Рівне Луцьк, скажу, я тут другий сезон, і для мене це принципово. Я хочу виграти цю команду, коли приїжджають фанати Рівне і після гри вболівають, і уходять з зала радісні, я не можу на це дивитися. Я хочу, щоб наші вболівальники завтра після нашої гри виходили з посмішками, і ми вже здобули цю перемогу.
Супер. Дякую.
Дякую.
Я не скажу, що ми непогано починали. Починали ми погано і в порівнянні з минулим нашим матчем, ми в минулому матчі змогли повернутися до гри, а зараз цього не вийшло.
Угу.
Звісно, хочеться попросити вибачення у вболівальників, у керівництва. І те, що ми зараз можемо зробити, це тільки налаштуватися на завтрашню гру і змінити це, ну, завдяки перемозі тільки.
Зі сторони виглядало, що команді було дуже непросто діяти у трисекундній зоні, що в захисті, що в атаці. Багато очок киян були набрані саме в силовій боротьбі. На вашу думку, чи готова команда змінити, посилити цей аспект вашої гри?
Звісно, готові, і в нас все для цього є. Я не думаю, що в нас найгірші великі. У нас навпаки є ротація,
Угу.
тому ми можемо це все змінити.
На рахунок завтрашнього протистояння з Рівнем, чого очікувати вболівальникам вашої команди?
Вболівальникам очікувати. Я скажу, що ми повинні вийти і показати нарешті гідний баскетбол і здобути перемогу на домашньому майданчику. Все. А вболівальникам, ті, хто справді в нас вірить, ті, хто нас підтримує, то я впевнений, що вони прийдуть і будуть нас підтримати до кінця, і ми будемо намагатися віддячити їм красивою грою та результатом.
По-перше, хочу подякувати Силам оборони України за те, що сьогодні мали змогу грати. По грі скажу, що ми готувалися до Старого Луцька. Не було ніякої недооцінки, тим паче ми їм програли на турнірі в Рівному, тому дуже серйозно налаштовувалися. І я думаю, що все виконали те, що хотіли. Сьогодні бачу по статистиці багато гравців забивали, майже всі забили. Дуже добре сьогодні боролись на щитах, бігли. Я думаю, що ми ще не в найкращих наших кондиціях і ми будемо тільки набирати, це тільки другий бабл. І далі, якщо все буде добре, ми будемо тільки сильніше. Тому дякую команді за те, що давали можливість бігти в цей швидкий прорив, давали передачу. Мені залишається тільки саме найменше забити, тому це все тільки їх заслуга.
Ваші очікування від завтрашнього матчу проти Прикарпаття Говерли?
В них на 3 години було більше для відновлення, але я думаю, що ми встигнемо теж відновитись. Дуже сильна команда, дуже гарні виконавці, агресивна команда. Те, що, можливо, в них зараз ці дві гри якийсь такий не найкращий баскетбол показували, але дуже хороша команда, дуже агресивна. Я думаю, що буде складно, потрібно налаштовуватись і ніякої недооцінки, тільки налаштування, і тоді все буде добре, якщо зіграємо нашу гру.
Та, в принципі, сьогодні не можна нікого виділяти.
За їхні дії?
Командна гра абсолютно так. І бачимо, що у нас 5 гравців забили 10 очок і більше, тому як можна когось виділяти, так? Ми виграємо і програємо як команда. І сьогодні як команда ми віддали 25 передач, що мене дуже тішить, так, тому що ми наполегливо над цим працюємо, щоб ми краще рухали м'яч, так, тому що молоді гравці і дуже багато хочеться забивати, так, молодим гравцям.
Угу.
Тут нікуди ми...
Его.
Ну, тут не его, тут просто бажання себе проявити. Це дуже добре, так, але, в принципі, я ж кажу, що ми працюємо над цим, над командною грою, над виконанням.
Показати.
Дуже багато є там питань, трошки ми підготувались добре до гри, так, але по самій грі, по захисту були, особливо в першій половині, трохи були в мене до гравців так, питання і претензії. Ось, але в принципі, якраз за рахунок першої половини зробили собі якийсь гандикап, так, що можна було, в принципі, другу половину більш спокійно грати.
Угу.
Але на третю чверть вийшли хлопці сконцентровані і зробили просто свою справу.
На вашу думку, за рахунок яких ігрових компонентів ви сьогодні взяли цю перемогу над Старим Луцьком?
Ну, тут важко говорити за рахунок яких компонентів. Єдине, що Луцьку віддали 18 підборів на нашому кошику, так, а так, я ж кажу, 25 асистів, рух м'яча, швидкий перехід від захисту до нападу.
У порівнянні з передсезонним поєдинком, який проходив у Рівному зі Старим Луцьком, який ви тоді програли, що, можливо, змінили в підході на цю гру?
Ну, багато поміняли не в підході, а готувалися і розуміли, що хороші виконавці можуть грати в дуже якісний баскетбол, так. Це вони продемонстрували, в принципі, на турнірі, в грі проти нас. Від нас не було ніякої недооцінки ні там, ні тут, але просто гра склалася сьогодні більше на нашу користь і спрацювали ті домашні заготовочки, які ми готували саме на Старий Луцьк.
Сьогодні тут в Луцьку був повний зал. Як ваша команда справляється з тиском? Чи це впливає на них якось, вболівальники інших команд?
Ви знаєте, повний зал, але немає культури баскетболу, мені здається, і дуже багато, так? Якщо подивитись на Надію Миколаївську, так, як там вболівають, і іноді просто люди як приходять на баскетбол, як на театр.
Угу.
Тобто не можна в тиші сидіти в театрі, якщо повна зала, вона тиха зала, то що, ну, як буде грати актор в театрі, якщо не буде аплодисментів, так? Як він буде грати, якщо він не буде відчувати публіку, так і баскетболісти, так? Ми можемо забрати 10-15 тисяч, але якщо в нас не буде культури вболівання, то вона не допомагає. Тобто люди просто приходять як в театр. І мені дуже хочеться, щоб в нас в Україні з'являлась культура оця не фанатська, та якась, а щоб весь зал там співав ці пісні, так, якісь кричалки казали, так, тобто не сидів, не мовчав.
Угу.
Це дуже, дуже подивитись Євролігу, подивитись, великі стадіони збираються, як вони вболівають, яка там атмосфера, і це дуже багато дає команді. Так, і сьогодні Старому Луцьку, якщо була б агресивніша підтримка, не агресивніша, а більш, скажімо так, ну, може навіть так агресивніша, так, щоб вболівальники постійно гнали команду, щоб вони її підтримували, так, то я думаю, що і гравці не могли б опустити руки, так, і вони б більше і боролися, і віддавалися, і так далі. Тому, ну, болювати теж треба вміти, не просто сидіти на трибунах, так, а вміти.
Угу.
Тому дуже хочеться, щоб це про всі зали, мені здається, в Україні, так, Що нам потрібна культура вболівання, як вболівати, як підтримати свою команду, і цьому теж треба вчитися.
Ви тут тільки за додатковий тиск, хай краще він буде, ніж ні, але буде гарна атмосфера.
Ну, звичайно, так. Завжди є гравці, які дуже полюбляють грати при чужих трибунах.
Угу.
Тобто, коли гравцю кажуть, що ти вибереш при своїх трибунах забити кидок, щоб трибуни тебе підтримали, так? Або чужих вболівальників потушити так, щоб вони замовкли, то більшість оберуть все-таки, мені здається, щоб чужі вболівальники замовчали.
Наостанок, яка ваша думка про завтрашнього суперника Прикарпаття Говерла, очікування від цього протистояння?
Ну, думаю, сьогодні вони зіграли не найкращу свою гру, так. І по першій половині зі Старим Луцьком першу гру вони грали вдома, так, дуже якісну першу половину зіграли. І є виконавці, які можуть робити різницю на майданчику. Будемо намагатися прибрати цю різницю і за рахунок своїх найкращих якостей грати в якісний баскетбол. Поки що ми все одно будуємо свою гру, тому крок за кроком будемо рухатися вперед. Наступна гра і є наступна гра. Будемо готуватися як до всіх інших.
Дякую.